Всім привіт, друзі! Мене звати Павло, і да, вам не побачилось. Це знову лакі блоки. А іменно квадрати з лакі блоків. Да-да, друзі, квадрати з лакі блоків. Для початку собі хотів поставити якусь ціль, але потім я вирішив, що моя. Ти хто такий? Не підходь до мене. Але потім я поставив собі ціль, що треба відкрити всі ці лакі блоки і тут вижити. Получиться в мене чи це, чи ні, зараз зрозумію. Так, ладно, я хочу почати з якогось оцього лакі блока. І окей, нічого страшного. Кстати, дивіться, друзі, я можу отут от стояти, але отут я вже не можу. Я не можу з нього виходити. Отут, то есть, я можу стояти. Наприклад, ми бачимо, що Z у нас 46. Так, ну тут більшість, це значить, якщо Z у нас буде 45, от вона у нас вот тут показує, от. Якщо вона у нас буде 45, то ми вже вийшли з квадрата, значить програли. Вот такі от правила. Наступний лакі блок, оце і рамка портала в Енд. Тихо, головне є не наступити випадково от сюди. Наступне, я думаю, який десь оцей лакі блок буде. Давайте. One lucky block, lucky, one lucky. Оцей, будь ласка, блін. Не пощастило. Не пощастило. Оце було ужасно. Меч мені зато видали дерев'яний. Хоча який смисл, блін. Так обідно, що мені не пощастило. Ладно. Та, о, тихо! Я чуть не вийшов! Ви це бачили? Я чуть не вийшов! І не програв цей челендж. Боже. Блін, навіщо взагалі відкривав? Хоча ладно. Так треба ж було. Та і ніч ще настала. Так, ладно. Кстати, друзі, вам щоб було цікавіше писати там ситей, чи писати, щоб вам було зручніше дивитися. Напишіть в коментарях. Я поки що буду отак робити. Я хочу цей. О, діамантовий блок. Тільки в мене немає інструментів сильніше кам'яних, щоб добути. Багато риби, зато я тепер голода не помру. Ладно, я. Так, оцей вот. Мені цікаво, що з нього випаде? Обсидіан. 14 обсидіана. Якраз рівно для порталу в ад. Правда, мені не треба він, ну все одно. Який смисл? Наша ціль — це ж відкрити всі лакі блоки.
Так, так, все. На всякий випадок я собі зроблю такий от бункер землі, щоб на всякий випадок мені, якщо не пощастить. Добуду ще пару землі собі. Ладно, наступний лакіблок, я думаю, якийсь оцей буде голови. О, тихо. Ладно. Я надіюсь, мені пощастить, будь ласка, я бажаю це, що мені пощастить. Кстати, подивіться, я під цю лінію, значить, я ще не програв. Пощастить, будь ласка, пощастило. Ну ні, ну ні, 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 ні. Що? Отак. Як? Отак, друзі. Ладно, я програв. Вітайте мене. Я програв. Ладно, факт лишається фактом, ми не відкрили всі лакі-блоки, а нам треба відкрити всі лакі-блоки. О, дім мого сусіда вже пропав. Ладно, наступний лакі-блок і дерев'яні інструменти. Так, дерев'яний меч я не можу підійти. О, залізна кладка. Нічого собі, вот это да. Окей, ще один. Просто не залізний блок, ладно. О, залізні інструменти, мені якраз кайло доступне. Мені якраз доступне кайло. Так, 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 так. Тихо. Я не вийшов, ні, я ще не вийшов, я ще не програв. Можу я добути ці блоки? Правда, мені що недоступне верстак, так як в мене немає дерева. Ладно, ну зато в нас є таких 63 уже. Так, який нам іще один оцей. Так, тут не можу ламати. О, дерево, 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 дерево. Оце вже прикольно. Ну, верстак. Ставимо далі. Залізний наголівник, нагрудник, правильно говориться. Далі. Штани, далі чоботи і шапочка. Прекрасно одягаємо її. Так, тихо. Тихо, тихо, тихо. Вот так і вот так. Все, прекрасно. Ладно, і наступний лакі-блок, і, будь ласка, от би мені пощастило. Я хочу, щоб мені пощастило. І губка. Ладно. О, що це? Чекайте, там була Не, ну, в общем, візера. Це, що падає з візера, я забув, як це правильно називається. Лук. Який десь лук? Правда, у мене що відсутствують стріли. Так, і ще обсидіан. Меч. От меч це корисно. Меч це дуже корисно. Насправді. Ладно, наступний lucky. Ні, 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 ні. Тихо, це було страшно. Ладно. Так, окей. Наступний lucky block і... Що це? Голова зомбі? Який, навіщо мені голова зомбі? Типа мене зомбі так не впізнає. Наступний. О, Lucky Village. Прикольно. І... Да, вот это прикольно. Окей, я другий раз уже помер. Окей, ще раз. Значить, ще раз. Чорт возьми. Вот это да. Ну ми майже всі лакі-блоки відкрили. Ви бачите, мені лишилася максимум остання лінія. Так, де ця дирка? Вот вона. Там деякі речі ще лишилися. Не знаю, що насправді. Але я все залізо втратив. Ладно, в такому випадку. Ай, ладно, в такому випадку я скрафчу палочки. І, боже, як вони полетіли. І скрафчу дерев'яну сокирку. Буду сокирою це все ламати. Так, ладно, прикольно. Що тут у нас? Два меча, дякую. А, блін, я забув. Сокиру ще ж виділяю. Ладно, тоді рукою буду. Я коли десь відкрию ці лакі-блоки, я, кстати, вам скажу, друзі, що вони середні, в них вони і невдачні, і прості. Тобто вони самі прості, в них вдача 0, друзі, в них вдача 0. Це самі прості. Не невдачні лакі-блоки, яких вдача мінус 80, і непрості, і невдачні лакі-блоки, яких невдача 80. Вони середні. О, ні, стріл! О, ні, ще лишилось чуть-чуть стріл і лук. Так, меч. Угу. О, вот про це, що я говорив. Nether Star. Що переводиться як незерська зірка. Що це? О, прикольно. А без візер. Ні, Блін, немало. Ладно, наступний лакі блок і Unlucky зілля. Ні-ні-ні-ні-ні. Я і не буду об себе кидати. Краще кину об когось іншого. Хто там наверху є у нас? Об себе я і не буду кидати. Ладно, тому що, подивіться, я деколи кидав це. Міні-фарют, в общем, ужасні. Тут ефекти такі, знаєте, як сліпота, ну, невидимість, а отрута, нудота, в общем, такі ефекти, які не дуже прикольні. О, а оце, от цього прикольні ефекти, а у цього ефекти доволі таки прикольні. Так, а що два? На нових версіях Майнкрафта мені дають 200. Ну ладно. Наступний лакі блок знов золоті яблука. Прикольно. Наступний лакі блок і Lucky Villager. Ну, ладно. Передостанній лакі блок. Тут я кнопка. Ладно, головне, що і мене не вбило. Так, це що це тут за книга? Lucky Book Book. By Player in Distress. Правильно я прочитав? Напишіть в коментарях. І останній лакі блок. І що мені випало? One lucky block lucky, one not. Блін, який вибрати? Оцей. Пощастило. Yes. Yes. Пощастило. Ух. Отак, друзі, я відкрив всі лакі блоки, де-інде мені не дуже щастило, де-інде взагалі ужасно не щастило, а де-інде дуже щастило, друзі. Друзі, як ви думаєте, підходять ці лакі блоки? Тому що я в попередньому відео лінія з простих невдачних і простих вдачних і невдачних, простих вдачних і невдачних лакі блоків відповів, що прості для них то підходить. Це я мав на увазі, що ці лакі блоки мали свої надії. Тобто там вони були нормальні, а тут що-то не дуже. Ну, я клянуся, вони були вот так. Вони були, в общем, якісь отакі. Отакий був. Я клянусь, вони були от такі, друзі. Я їх ніяк не міняв. Вони отакі були, чесне слово. Ладно, з вами я прощаюся. Дякую, що дивилися це <clears throat> відео. Діліться цим відео з друзями. Може, вам, вашим друзям воно теж сподобається. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть свої коментарі. З вами був Павло. Всім удачі, всім дякую. Пока, друзі. Пока.